У тебе в роду точно був якийсь предок, який сконав на Сибірі. Так от його кості зараз перевертаються десь там в гробу за дурні слова дурного свого недуховного нащадка. Не бути боягузом, релігійним боягузом, який заховався за спинами захисників і з висоти свого невігластва говорити про недуховність тих людей, які сьогодні кров за тебе проливають. Як ти розумієш місце писання, що немає більшої любові понад ту, як віддати душу свою за брата? Так от, той, кого ти вважаєш менш духовним, зараз проливає за тебе кров. А ти релігійний фарисей, ти непобожний, ти сором України і не вартий своєї нації. Можеш того плювати на екран скільки хочеш, ти свій екран оплюєш і своє життя. А що вже будемо забивати в папірці, га? Люди, час українського апокаліпсису вже настав.